Всім доброго дня! Маємо на продаж сівалочку фірми Nordsten. Ширина захвата її 2,5 метри на 17 сошників. Діаметр диска 30 см. Кажу зразу, бо багато всі питають. Вона не є перероблена. Це сівалка в оригіналі. Маркерів немає. І загортачів теж немає. Є ящик для підсіву дрібного насіння, дрібних культур. Покажу вам сошнички. Сошники є на втулочній системі. Шат в тарелках мінімальний. Тут стоять тавотнички. І сюди ви їх шприцуєте. Видно, що сівалка була мало в роботі, тому що вироботка сошників практично відсутня. Тут у нас іде коробка з набором шестерень. Тут у мене трошки вже все відкрито, приготовлено. Тут так воно все виглядає. Є доступ сюди. Відсутня защита у нас на цей ланцюг. Не приїхала вона зі Швеції. Фарба рідна. Брязь. Ну от. Такий стан. Ціна її 2700. Кому треба додаткове відео, фото скинемо, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня, до побачення.